У вас є можливість отримати безкоштовну консультацію від мене. Що зробити? Дивіться далі. Яким чином я буду давати вам відповідь? Відео або відповім вам письмово буде залежати від мене, від мого рішення і також від того, як саме ви поставите питання. Чим більш точно ви поставите питання, тим більше вирогідність, що ви отримаєте точну відповідь. Що для цього треба зробити? Не треба писати мені в особисті в TikTok або в Директ в Instagram, якщо ви хочете безкоштовну консультацію. Пишіть в Директ в Instagram, там працює моя помічниця, якщо вам потрібна платна консультація або послуги. Якщо ви хочете отримати коротку безкоштовну відповідь, напишіть питання під цим відео. Це відео буде закріплено. І формулюйте своє питання дуже чітко, стисло і коротко, і розповід... розкажіть про себе, що ви за ФОП, тому що іноді задають питання і навіть не пишуть, це ФОП або не ФОП. Також ви можете задати питання, якщо ви просто фізична особа, будь-що стосується ФОП, ТОВ, громадських організацій. Я не можу гарантувати, що я відповім саме всім, тому що я не знаю, які будуть питання. Я не займаюся навчанням бухгалтерів. Я працюючий підприємець, у мене бухгалтерська компанія, і ми обслуговуємо ФОП, ТОВ і громадські організації. Я даю відповідь з оглядом на практику. Є багато методистів, які займаються саме вивченням законів, законопроєктів і їх трактуванням. Я не методист, я практик, яка працює з підприємцями. Пишіть ваші коментарі.